My first time ever having a well for water supply to a house.
Я набрала води з криниці, я вперше маю колодязь для забезпечення води в будинку.
I'm used to, in London, even in the country in England, we didn't get water from the well.
В Англії, навіть у сільській місцевості, ми не добуваємо воду з колодязя. Це новий для мене досвід.
When my mother moved to England, she was alone.
Коли мама приїхала до Англії, вона була сама. Я росла як звичайна англійська дівчинка.
As an English girl, and we had no contact with the diaspora, we had no contact with Ukrainians.
Ми не мали жодних контактів із діаспорою. Я ніколи не мала справи з дитячими таборами, пластом, була повністю відокремлена від української культури.
I never went to Plast camp or anything like this.
І коли я вперше поїхала до бабусі в Америку, то дізналася про свого дідуся, як він загинув у 1946 році.
That's when I first learned about my grandfather and about how he was murdered in 1946.
Я почала дізнаватись про свою власну культуру.
In the first few pages of Holodny Yar,
На перших сторінках «Холодного Яру» мій дідусь пише про споглядання виду із Головківки, коли він їде на своєму коні через Холодний Яр.
my grandfather writes about looking at a view from Holovkivka as he's riding his horse through Holodny Yar.
Це той вид, який ви бачите тут.
And this is actually the view that you see here.
Медведівська церква, ліси, і дивимося звідси в напрямку Буди, деякі пагорби, які він описує.
We have the church at Medvedivka, and we have the woods here, and we're looking over there towards Buda.
Це місце дуже важливе для мене, воно близьке для мого серця, бо я відчуваю, що дідусь був тут, і я відчуваю тут дух мого дідуся, українську кров, українську спадщину.
We have some of the hills he describes here also. Well, actually, yeah. Cherkasy and Cheherin.